Вітаю, друзі! З вами Марина Осіпова і ви на каналі В'язальна Майстерня. Сьогодні вже останній, предостанній день травня, сьогодні тридцяте травня. Сьогодні мав би бути останній дзвоник моєї молодшої доньки по закінченню вже школи. Але, на жаль, такі обставини, що ми цього не маємо, тільки онлайн. Останні тижні наш рідний Харків обстрілюють зі всіх боків, ми дуже переживаємо, але я відкладала це відео, і саме вже останній день все ж таки я вирішила, що кожен має робити свою справу, кожен бореться на своєму фронті, мені є з чим з вами поділитися, і я би хотіла трішки змінити фокус. Ми працюємо, ми живемо, кожен робить свою справу. Це відео саме про те, як пройшли ці два тижні. Хоча вони були, звісно, і в сумі, в печалі, але ми продовжуємо жити і боротися. За цей тиждень багато різних подій сталося, але розповім з основного. Це светр, який перед вами, і трішки про нього розкажу. Останній тиждень, до речі, я приймаю участь у Тижні вільної людини. Це проєкт, який організовує в рамках української в'яжемо Олена Буганова. І я просто-напросто не то, що не встигла зробити звіт, я не могла підступити і до камери, і до якогось написання тексту і так далі. Але я в'язала, я в'язала, і ось такий светр в мене вийшов. Хочу сказати, що я його довго в'язала, тому що спочатку зробила зразки, потім по цим зразкам почала в'язати і зрозуміла, що мені полотно вже велике, не подобається. Я його розпустила, а трішки навіть тут вставлю вам десь відео, як, як воно виглядало. Цей светр я в'язала впродовж місяця, мабуть, тому що в'язала, потім відклала, мені не сподобалося. В'язала я його з такої ниточки, у мене залишився майже цілий моточок. Це пряжа Kid Silk від Drops.
І давайте я покажу. Це колір тридцять дев'ять, і я в'язала на спицях третього номеру, хоча тут пропонують і інші розміри. Моточок двадцять п'ять грамів. У мене вийшло дев'яносто шість грамів, заважив цей светрик. В кадр, як ви бачите, він не дуже влазить, але я ближче покажу, вже знімала відео на, на плечиках у, тут у нас у дворі. Що по светру? Це такий великий розмір, це на замовлення. Знайома захотіла, щоб був ось такий виріз, спущене плече і ось такий рукав. Рукави довгі, вона захотіла, але в мене вийшли занадто довгі, трішки полотно все ж таки потягнулося. І, мабуть, я буду його ось так чотири сантиметри відрізати, але треба приміряти на неї, і що вона вже мені скаже, то й тоді й буде. Так, що по светру ще? Пряжу я вам розказала. І в'язала я, розпускала, потім знов в'язала. Мені не подобалось, як лягають ось ці петлі. Полотно тоненьке, хоча в'язала на трійці. Можете побачити. Тут я розпускала, покажу, як я розпускала, і потім використала той лайфхак, щоб пряжу розпушити, пропустити її над паром. Як це я робила в наступному кадрі, в наступному відео буде. Крім того, був запит на мою в'язанку і просили майстер-клас спицями. Хто в минулому відео бачив і захотів зв'язати таку саму подібну, я зробила такий чат Telegram, де можна записатися, як би зробити предзапис, тому що майстер-класу у мене ще немає, я тільки пробую. І за ці тижні, ну, не за ці тижні, а за останні дні я нав'язала купу таких зразочків. І що я хочу сказати, що я в'язала з хлопку і в'язала льон, пробувала, і це у мене меринос з шовком. І як ви бачите, що в'язання спицями і в'язання на машині відрізняється, тому що ви бачите, що коли я в'язала на машині, полотно було тонесеньке. Зараз я покажу. Ось моя в'язанка. Ось наскільки відрізняється полотно тонке. Це в'язання на машині, бачите, якщо так взяти, і ось такі зразочки. До речі, я вже почала вив'язувати рукавчик спицями. Зараз я покажу вам. Воно трішки вогкеньке, зараз я так втягну в кадр. А бачите, як буде відрізнятися. І напишіть мені, має сенс робити майстер-класи далі в'язати спицями? Тому що полотно, бачите, як наскільки відрізняється. Ось так іде візерунок, початок його, і ось такий, як в оригіналі. І ось так. Але тут цікавий крій, я хочу зробити майстер-клас спицями, щоб він був повністю, ну, повністю не буде, звичайно, майже безшовний, буде тільки з'єднуватись ось в цьому місці. Ось ця ластовиця, а так повністю буде безшовний. Якщо тут шви, тут буде повністю імітація такого шва тільки спицями. Тож, кому цікаво, напишіть, будь ласка, і зустрінемося вже в чаті в телеграм, де я більш подробно буду про це розказувати. І пряжа я тут використовувала різної товщини, і все ж таки зупинилась на тому, що пряжа має бути тоненькою, це приблизно чотириста грамів, чотириста метрів на сто грам. І бажано, щоб вона була або бавовняна, або льняна, або якась змісовка. Ось така, якщо буде вона товстенька, з мериносу або шовку. Точніше, ні, меринос з шовком, ось так. Так, крім того, в нас, в мене були такі події, в нас була фотосесія з моєю подругою, в якої є бренд Саша Сі, вона виготовляє прикраси, і вона запросила фотографку, яка фотографувала як її прикраси, так і ті речі, які я в'яжу для її бренду Саша Сі. І в наступному відео ви також можете бачити, як це відбувалося. Це така маленька нарізка.
A ja som si tiež zobrala, zobrala aj foťák.
І в той день якраз Елішка сфотографувала і мене в моїй в'язанці, фотографії, які ви могли бачити на День вишиванки. День вишиванки тут у Словаччині також святкували. Ми їздили в такий, таке місто, це як районний центр, це година від нашого містечка. І там був, збиралися українці, запрошували друзів словаків, і організатори робили концерт, виступали дівчата, хлопці, діти. Також всі прийшли у вишиванках, я була у своїй в'язанці, так ви можете тут побачити на фото, відео. Коли я побачила дітей в костюмах і замість поясів в них був прапор України, чесно кажучи, мені це не дуже сподобалося, якось воно неправильно, не пов'язували наші козаки, наші пращі, чоловіки пояси у кольоровій гамі жовто-блакитному. Так, і ми з організаторами ми обговорювали цей процес, вони казали, що були такі, були такі відрізи тканини, вони вирішили саме зробити у вигляді прапору. Ну, мені це не дуже сподобалося. Я вставлю також фото, побачите. Також у нас був концерт, він називався «Концерт для мам». А також виступали це вже в нашому місті діти. Я дуже полюбляю ходити на такі різні концерти, але що мене для порівняння так, ну, не здивувало, а на що я звернула увагу, що настільки всі так свободно себе поводили, ведуча навіть не уходила зі сцени, навіть потім сиділа на сцені. І якось я згадую, коли мої дівчатка і донька були маленькими, в нас була така Дисципліна і на сцені, і за кулісами, і якось це все було таке академічне, так торжественно. Тобто, якщо дитина, артист грає на музичному інструменті, він виходив у, якби по формі, так? Він виходив чорні туфлі, білі колготки, спідничка якась така класична. То тут, в чому були на вулиці, в тому вони і виступали, тобто немає такого. Все ж таки, я гадаю, що одяг сценічний має бути на сцені, а костюм сценічний, так, а одяг повсякденний вже за лаштунками театру або сцени. Уля, моя донька, вперше грала на піаніно, вона хвилювалася, звісно, спочатку вона відмовлялася, а вже в останній момент перед концертом заявила про це. І завжди ми на концерти ходили з квітами. Це квіти були як для артиста, так і для керівника. На що наш керівник був здивований. Так, це також така відмінність, така особливість наша. На концерті був ще один хлопець. Я на нього звернула увагу, тому що він був саме вдягнений у класичний костюм. Потім, як виявилося, це був українець. Він сидів біля мене, потім сіли його родичі. Це я вже потім вияснила, коли він почав грати, і його е, назвали його ім'я. І я побачила, що батько сидів біля мене, знімав, і в той момент я зрозуміла, що тут яка різниця, тому що він грав музичний твір, написаний Чайковським. І, чесно кажучи, я не знала, куди мені діватися. Зараз я думаю, чому я не спитала, чи це не найулюбленіший автор, композитор. Але в той момент я готова була провалитися крізь, і мені було дуже неприємно. Чому саме українець грає Чайковського на концерті в Словаччині, і його всі родичі сиділи біля мене. І в мене просто пропав дар <laughs> речі, чесно скажу. Але мені хотілося в них щось спитати, а потім я вирішила, а навіщо? Навіщо питати? Їх я не знаю, хоча містечко в нас невеличке, українці всі один одного знають. Скоріш за все, вони живуть десь в іншому місті і їздять на заняття в школу цю музичну. І, чесно кажучи, чесно кажучи, мені це вже було не цікаво. Тож такі випадки бувають тут, і воно також тебе задіває. Вже завтра ми з дівчатами, ми з дівчатами з нашої спільноти Stitches Bitches вже традиційно їдемо у відрядження. І хочу зробити таку активіту, так, інтерактивчик. Я хочу, щоб ви вгадали, якщо вам цікаво, куди саме ми їдемо. Дам вам підсказку, що ми їдемо в таке місто, назва якого дало назві цій країні. Я думаю, що багато хто з вас вже здогадався, і напишіть, будь ласка, в коментарі. І якщо вас буде багато, я розіграю маленький подаруночок, це буде листівка з того містечка, і, можливо, щось додам вже або в'язальне, або якийсь сувенір. Ще побачимо саме в тому місті. Тож, на три-чотири дні ми їдемо в це місто, і вже як ми там, що ми там робили, це вже буде в наступному відео. Напишіть, якщо вам це також цікаво. В нас ще був а, такий зізвон, ми давали інтерв'ю для фестивалю Fusion. Я вам вже розповідала, що ми приймаємо участь у фестивалі, який буде проходити впродовж якогось часу. Його відкриття буде офіційно у вересні, зараз йде така підготовка. І ми їздили фотографуватися до Братислави, і вже в нас взяли інтерв'ю. Це буде така окремий, окрема стаття в журналі Humans of Fusion. Це про людей, які прийшли з різних країн до Словаччини і розповідають, як вони тут адаптувалися, як розпочинають своє ну, нове життя, інше життя, як вони пускають коріння, тому що тема цьогорічного фестивалю саме коріння. І про, якраз і про в'язанку, про наше рукоділля ми там розказували. В рамках фестивалю Fusion мені також запропонували провести екскурсію, так як я приїхала з іншої країни, з іншого міста, і провести екскурсію по тим місцям в нашому містечку, які важливі для мене, які робили для мене якесь благо, якесь щастячко, щось для мене означають. І вже двадцять дев'ятого червня буде така, відбудеться екскурсія, і, звісно, не обійдеться без в'язання. Також буде момент з в'язанням з пряжею. Про це також я вам розповім пізніше. До нас у місто приїжджав автор книги «Спів сирен», що в перекладі означає пісні або пісня сирен.
Це автор Томаш Фаро, який він є і письменником, і журналістом. Він їздив з чотирнадцятого року в Україну і освітлював ті події військові, цивільні, які були саме в Україні. І ми слухали його презентацію книги, потім були питання-відповіді, ми також приймали в цьому участь і купили книгу. Будемо читати вже в оригіналі на словацькій мові, про що ж він доносить. А головна мета те, щоб а те, що багато людей тут, на жаль, проросійські, і щоб багато людей мали змогу прочитати цю книгу, побачити Україну з іншого боку. Також хочу показати вам, як розквітли наші троянди по нашій вулиці, вулиці Долна Ружова, в перекладі означає вулиця Роз. І в одному з відео ви вже бачили, як вони тільки починали квітнути, а зараз вже повністю розквітають. Цією дорогою я ходжу до кафе на зустрічі з нашими дівчатами з в'язальної спільноти Stitches Bitches. Ми продовжуємо також збиратися в'язати. І якщо ви пам'ятаєте, одна з них, моя подруга Евка, вона захотіла в'язати светр, пряжу, яку вона купила в минулому році в Барселоні. До речі, це ми також разом їздили, і там відбувався фестиваль Нітфест. В минулому році ми були в Барселоні, у дві тисячі другому, у дві тисячі двадцять другому їздили до Праги. Про це є також відео на каналі, ви можете подивитися. Тож вона там купила пряжу і попросила, щоб я їй допомогла розраху-, з розрахунками і в'язанням светра, і ми вже на завершальному етапі. Ще не закінчила, вона вже в'яже рукави, залишилось ще обробити горловинку і буде готовий светрик. Тож вже десь місяці два-три вона його в'яже, але вже, вже, вже ось-ось, вже буде кінець.
Доброго ранку! Ідемо по вулиці Долна Ружова, і я хочу показати вам, як же розквіли, розцвіли ці чудові рози. Подивіться. В одному з минулих відео я показувала, що тільки починають квісти, а сьогодні вже дивіться, як гарно. Це дуже красиво. І ось виходимо вже на вулицю. Подивіться, як вони палають, як вони квітнуть. Два дня йшов дощ, і ось вони набулися своєї краси.
Тут маніні. Приділимо їм також увагу. Біло, біло-жовті такі. Тут розові і багряно-червоні. Зараз машина проїде. Це дуже гарно. І як ви бачите, бачите, яка земля. Землі немає, але їм тут зробили такий островочок, і вони можуть рости. І, мабуть, їм тут дуже зручне місце таке. Бачите, зараз зранку, зранку сонечко сюди не попадає, вдень буде сонечко. І ось так. І плюс забота, любов тих, хто за ними доглядає. А ось ці, до речі, і взимку квітли. Це так чудово. Ага, вже полили, дивіться. Зараз восьма ранку, а тут вже полити квіти. І ось там які кущі гарнюні. Зараз піде, підійдемо ближче. Ось тут. Тут же сонечко на них попадає, бачите, які вони гарнюсіки. Так, а це трішки такий позній вид, бачите, але все-все буде усипане. Я ходжу, коли тут, і спостерігаю за цим. А тут вже опадають пелюсточки. Але дуже красиво. І, до речі, дуже пахнуть. Так, і ось цей кущик чудовий. Гарно, як. Ах, супер. Так, що я подивимося, як там ті, що вже квітли. А ось іще, дивіться, там торчить. Подивимось тут. Там же відквітли, бачите, ось там, де я вам показувала. Вже ні. Так що цілий рік щось квітне.
І на ось такій ноті, на ноті приємних квітів я хочу завершити це відео і побажати вам тихих, спокійних днів, мирного неба, звісно. І хочеться, щоб поскоріше закінчилася ця війна, щоб ми всі могли зустрітися, бачитись і жити у мирній, у мирній нашій країні. І я дякую вам за увагу.
Що послухали, подивилися, це мій блог, це такий мій блог життєвий, це і згадка про моє теперішнє життя тут, тому що я сподіваюся, що настане мить, настане той момент, коли ми повернемося в нашу рідну Україну і будемо згадувати як досвід, який був з нами. Якщо маєте якісь пропозиції, питання, будь ласка, ходіть до коментарів, пишіть, з цікавістю почитаю і надам, якщо буду мати змогу, вам відповідь. І до нових зустрічей!